Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дар'я. Хочу вам зачитати прогноз погоди. У Тернополі 12 липня небо ясним буде тільки зранку. Вже вдень воно затягнеться хмарами. Вдень і ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень 24 градуси, а вночі 12 градусів тепла. На Тернопільщині 12 липня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень 25 градусів тепла, вночі плюс 11 градусів. Передаю привіт чоловікові і всім бажаю гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.